Вітаю вас! Я так розумію, що на сьогоднішній момент ви дуже активно читаєте політичні новини, коментарі, військові новини, робите висновки. Але в той же самий момент, я теж так розумію, що зараз літо, можливо, хтось працює, хтось не працює. Хтось відпочиває, а хтось, не працює взагалі. Хтось працює на своїй ділянці, хтось не працює на своїй ділянці, хтось травку стриже, хтось не стриже. В будь-якому випадку економіка на сьогоднішній момент дійсно в тіні. Тому що політичні, військові новини просто задавили все, що тільки можна. І тому, коли я роблю для вас відео про економіку, ой, це дуже, не дуже часто. Що є, то є. Я це розумію. А ще я дуже добре розумію, що на сьогоднішній момент, якщо робити відео про економіку і робити без хайпу, без тролінгу, а дійсно робити реально, реалістично, то це дуже складно. В якому розумінні? Тому що ви задаєте дуже каверзні запитання. Я вам розповідаю про економіку, ви мені питаєте, коли війна закінчиться. Я вас розповідаю про економіку, ви мені розповідаєте, скільки яхт олігархи купили. Я вам розповідаю про економіку, а ви починаєте до мене присіпуватись про Гетьманцева. Або розповідати, що тарифи виросли. Я вам про економіку розповідаю, а не про Гетьманцева. Тим паче мене не цікавить, скільки яхт у Ріната. Але мене цікавить, а дійсно, що відбувається зараз в економіці, чи є в нас можливість пережити цю війну з точки зору економічної, що буде з вашою зарплатою, цінами, роботою. Оце справжня. І оця справжня економіка виключно для спонсорів мого каналу. Там деякі претензії пред'являли, а чому тільки для спонсорів? Тому що, я ще раз повторюю, я вас привчаю жити по-європейськи. В Європі не існує засобів масової інформації безкоштовно. Ні, є безкоштовні, є. Але там що? Хайп, срач, то, да? І в мене теж є. Хайп, срач, туди все. Запам'ятайте раз назавжди. Якщо ви хочете щось реалістичне, ну за це завжди платять. Безкоштовний сир, ви знаєте де. От навіть оці яйця по 17 гривень. Ви знаєте, що це було? От я ж теж так, коли почалось, думаю, ой, ой, ой. А потім поцікавився. Це Сережа. Є там такий хлопчик. Та знаєте ви, знаєте. Він кинув там двадцятку зелені хлопцям, щоб вони джинсу розкрутили. Вони розкрутили. Яйця, 17, зрада, ай, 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 ай. Оце все було безкоштовно. Все безкоштовно для лохов.
Ви думаєте, чого Сережа? А сейчас фирмы Сережи поставляють яйця для армії. Ну, конкурентов убрав на нас. А ви то подумали. Боже, які ви наївні! Ой, Боже! От для лохов так це безкоштовно. Для лохов все безкоштовно. Почому продає Сережа? Не по 17. Думаю, 20-22. Я його добре знаю. Ой, ах ви. Так що, про економіку без хайпу, без тролінгу. Реальну ситуацію, реальні, як сказати, факти. Тільки для спонсорів. Виключно. Не спонсор! Вам це не треба. Ну, ви знаєте, там є кнопочка спонсорства. Знаєте, молодці, що знаєте. <laughs> А тепер вітаю спонсорів, що ви спонсором. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.